П'ять страшних фактів про столярство. Перше – це втрати пальців і травми кінцівок. Всі столярні верстати, фрези, фрезери, циркулярні пили, вони небезпечні і потребують, ну, максимальної уваги. Недарма говорять, є прислів'я таке, що хороший столяр определяється тим, скільки в нього немає пальців. Друге – це деревний пил. Деревний пил – це тихий вбивця. Від нього ви відчуєте, що можуть бути дуже хронічні захворювання, навіть до раку або ну, бронхіт хронічний, ну і тому подібне. Так що використовуйте завжди респіратори. Хімія і лакокрасочні покриття. Вони дуже шкідливі, також випаровування частинки хімії будуть літати в воздухі, також використовуйте респіратор. Але я вже років п'ять не використовую лакокрасочні покриття. У мене дошки всі покриваю масловоском, він екологічно чистий. Ну, в принципі, якщо ви можете перейти на більш екологічні якісь матеріали, то обов'язково переходьте. І клієнти будуть задоволені, і ви, ваші легені скажуть дякую. Небезпека затягування рукавів, ну, довгого одягу, волосся і все, що теліпається, потрібно обов'язково зав'язувати. Якщо у вас там якісь теліпаються частини, не знаю, там рукавів, то або обріжте їх, або зашийте, або гудзики пришийте. Бо це дуже такий фактор, який не тільки там кінцівку може вашу забрати, але може і забрати життя. Шум і втрата слуху. Дуже гучні всі столярні інструменти, вони гучні. Фреза, вона ріже по деревині, вона, ну, визиває такий гучний звук, тому обов'язково використовуйте захисні навушники і по бажанню поменше будьте біля верстатів, якщо це немає необхідності в цьому. Висновок. Столярство – це не тільки мистецтво, а великі ризики. Тож дотримуйтесь техніки безпеки.